У Вінниці триває збір ялинок та сосен, що залишилися після різдвяно-новорічних свят. Як розповів начальник відділу сміттєсортувальної станції «ЕкоВін» Ярослав Барановський, дерева не потрібно викидати у звичайні сміттєві баки. Натомість їх варто залишати поруч із майданчиками для сміття. Так зручніше забирати.
Наше прохання залишати ялинки, як тут ви бачите, безпосередньо біля сміттєвого майданчика. Ось звідси дуже зручно їх забрати та перевезти. Величезне прохання не складати ялинки в будь-які баки. Якщо є можливість, то складати ялинки бажано без всяких мотузочок, пластикових пакетів, целофанових, без іграшок, бо це додає нам роботи по очищенню ялинки для подальшого дробління її.
Кілька років до цього стояла завжди в мене штучна ялинка, але в цьому році захотів поставити живу. Стояла, мене відрадувала. І думаю, треба викидати. Бачу, то, що є окреме місце для ялиночок, то виніс сюди і поставив тут. Машина приїжджає, забирає і все, як має бути.
Також ялинки можна привезти безпосередньо до муніципального центру управління відходами на території «ЕкоВіна». Для цього там встановлений спеціальний контейнер із написом «Рослинні відходи». Ця послуга доступна для мешканців, які хочуть утилізувати дерево зі свого домоволодіння. Після збору всі ялинки подрібнюють та використовують як біопаливо для опалення технічних приміщень комунальних підприємств, зазначив Ярослав Барановський.